Це ми зараз е, просто підкупили трішки продуктів. Е, тобто це не на тиждень, не на два тижні. Це зараз ми ввечері сходили в супермаркет з дружиною на сім'ю е, з чотирьох людей. Е, трішки підкупились. Тобто там е, немає нічого такого глобального, трішки ковбаски, е, яйця, трішки йогуртів, е, трішки там солодощів взяли, е, сала взяли, трішки овочів. Ну, єдине, що із таких е, покупок, це тортик київський. Майже сімсот гривень він коштує. Ось е, такі ціни, друзі. П'ять з половиною тисяч за два пакетики з їжею. І то це, ну, нехай так, якщо розібратись, десь, ну, на два дні. Ну, можливо, на три дні максимум. Так? Якось так.